І тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. І маємо приємність поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язок вийшов Тарас Антошевський, релігійний експерт. І з паном Тарасом хочемо поговорити про сьогоднішнє рішення Верховної Ради України. Нагадаю, двохсот шістдесятьма сімома голосами в першому читанні Верховна Рада проголосувала за заборону релігійних організацій, пов'язаних із Російською Федерацією. То чи може це рішення стати початком кінцем У П Ц Московського патріархату в Україні, на вашу думку, пане Тарасе?
Ну, я дуже-дуже сподіваюся, що цей поїзд, як колись пісні співалися, рушив далеку дорогу, і дорога насправді буде доволі далекою. По-перше, що фактично не йдеться про заборону Московського патріархату. Власне, про заборону був інший законопроект народного депутата Княжицького. Цей законопроект має якби спонукати, який сьогодні голосували, він би мав спонукати релігійні організації, які є частиною Московського патріархату, розривати стосунки з Московським патріархатом. А також він передбачає, що мають бути внесені відповідні зміни до статутів, і якщо ці зміни не будуть вноситися, то Державна служба в справах етнополітики і свободи совісті має реагувати і подавати до суду. Тобто, як бачите, справа довга. Тобто, до того, щоб зняти релігійну організацію через суд, може минути досить багато часу. Хоча нас, як би скажімо так, навіть щодо цього голосування я не був впевнений, що воно відбудеться, оскільки буквально кілька днями тому я чув інформацію, що його будуть подавати таким чином, що, тобто можуть подати таким чином, що е, незручний момент для голосування, коли буде замало депутатів в Верховній Раді, навіть ті, які колись там підписалися під ним, не будуть присутні, не проголосують. Але, як бачимо, проголосувало навіть більше, ніж е, попередньо підписалися. І, відповідно, я сподіваюся, що буде також і політична воля в державі, щоб цей законопроект пройшов швидко і друге голосування, були внесені поправки, бо він насправді далеко не досконалий. Зокрема, добрими є під поправки від Служби безпеки України, які деталізують, на підставі чого можуть зніматися з реєстрації релігійні організації, які пов'язані з Московським патріархатом. Ось, і тоді е, цей процес, якщо ще й суди будуть е, відповідно швидко приймати рішення, ви знаєте, наші суди, вони такі, вони гуманні, вони можуть руками розглядати банальні справи. Ось, тому все це буде залежати від дуже багатьох чинників.
Пане Тарасе, на вашу думку, як це рішення може вплинути на релігійну ситуацію в нашій країні, зокрема і в самій У П Ц Московського патріархату, чи щось, чи почнуться там якісь рухи, чи до об'єднання, чи до якогось діалогу, чи вони далі будуть кричати про гоніння?
Ну, ті, що е, хотіли діалогу, ті його будуть проводити, а ті, що е, займалися мобілізацією пастви і е, фактично антидержавною діяльністю, тому що дуже часто в цій мобілізації використовуються е, фактично кремлівські темники, вони йдуть через їхні видання, про які якби всім відомо, вони публічно і відкрито діють. Е, є їхні різноманітні телеграм і фейсбук-сторінки, е, де йде ця інформація. Тобто Московський патріархат вже давно використовує ситуацію з, з цими законопроектами, з цим всім вони використовують для мобілізації своєї пастви. Якщо ви подивитеся в соціальних мережах, де вони коментують різноманітні такі новини, то ви можете побачити, наскільки багато в них є однотипних повідомлень від людей з закритими акаунтами. І, тобто мобілізація йде величезна, я так розумію, що вкладено в це великі кошти. І вони це почали набагато раніше, і я думаю, що зараз це буде, власне, буде використано як привід для посилення цієї інформаційної мобілізації. І я не думаю, що початок цього, скажімо так, сприятиме яко, цього голосування за цей законопроект, прийняття його в першому читанні, що це, ця процедура, це все сприятиме якомусь діалогу з П Ц У. А скоріше всього, що це тільки активізує московську пропаганду в середовищі У П Ц М П.
Мгм. Ну, а на вашу думку, чи це рішення також якимось чином вплине і на кількість переходів з У П Ц М П до П Ц У? Зокрема, як на це можуть відреагувати люди, які досі ще ходять в У П Ц М П, як ви вважаєте?
Я не знаю, чи вони якось будуть реагувати. Як на мене, набагато краще би реагували, коли би в нас нарешті почав діяти закон, якому вже скоро п'ять років, про перейменування цієї організації. Якщо б вона почала по закону називатися Російська Православна Церква в Україні, і люди би побачили, до якої організації вони входять, можливо, це би якось трошки почало спонукати. Я думаю, що цей, воно швидше, це голосування нинішнє, воно активізує процес тиску на ці громади і, можливо, десь е, почнуться, активізуються процеси переходу. Е, Напевно, що це якби підштовхуватиме громадських діячів, політичних діячів, які дуже заохочують громади до переходу, е, що вони будуть активніше працювати. Але е, розуміємо, що не завжди це є законно, не завжди це є, е, як би сказати так, цілковито логічно, що ті громади хочуть переходити, бо в багатьох випадках за тими переходами все-таки є одна проблема. Залишається досить велика маса людей, які не бере участі в тих голосуваннях, вона не підтримує цього переходу, і ця е, кількість людей є прекрасною, скажімо так, аудиторією для е, такої радикальної мобілізації на користь Московського патріархату. Власне, е, зараз досить бракує інформації про е, ті дії, які були з боку ес бе у, з боку якихось інших правоохоронних органів, які би показували ту злочинну діяльність, яка є в середовищі Московського патріархату в Україні, а її пребагато, зокрема діяльність тих самих їхніх медій, діяльність деяких єпископів, які ці медіа підтримують. Буквально зараз з подіями в Ізраїлі вони активізували свою таку нову хвилю пропаганди, порівнюючи переслідування Московського патріархату в Україні з, з Голокостом, і знову ж кажучи, що за одним і за другим стоять одні ті самі, показуючи в сторону західної країни, де найбільше є тих переходів, і звинувачуючи і греко-католиків, і православних ес пе це у в тому, що от вони як свого часу приклалися до Голокосту, так тепер вони причетні до тих захоплень. Тобто така алегорія, ну, дуже, скажімо так, відверто смердить Кремлем, і коли єпископи Московського патріархату в Україні це поширюють, то зрозуміло, частиною чиєї команди в Україні вони є.
І, пане Тарасе, ще хочемо уточнити стосовно того, на вашу думку, чи не може трапитися в разі прийняття цього закону, законопроекту в другому читанні в цілому те саме, що з законом, про який ви згадуєте, про перейменування У Пе Це Ем Пе в Ер Пе Це в Україні?
Ну, як я вже казав з самого початку, що має бути політична воля. Якщо б була політична воля, то б вже давно цей закон почав діяти. Свого часу його блокували на рівні Києва, тобто столиці, де щодо змін до статутів, які приймаються, затверджуються на рівні державної служби. Але на рівні обласних організацій, тобто обласних відділів у справах релігії чи управлінь, цей закон не був заблокований. Відповідно, п'ятий рік ніхто на місцях особливо не спішить його виконувати, а в тих випадках я мушу нагадати, що кілька років тому до повномасштабного вторгнення в Чернівецькій області, в Львівській області, я знаю, були спроби впровадження цього закону, і, зокрема, в Чернівецькій області вони викликали хвилю реакції з Офісу президента, коли приїжджали представники Офісу, тиснули на чиновників обласних і е, представників місцевої влади, щоб ніякому разі цей закон про перейменування не е, почав діяти. І я розумію, що, в принципі, враховуючи, що особливо склад Офісу не змінився, тому я не дуже вірю, що вони будуть зацікавлені в повному ліквідації впливу Московського патріархату в Україні.
Пане Тарасе, також хочемо з вами обговорити ще одну тему. Ви як релігієзнавець, релігійний експерт, чи як можете дати оцінку тому, що в У Пе Це Ем Пе вкотре продовжують закручувати гайки? Зокрема, днями стало відомо про те, що Онуфрій Березенко, Березовський, перепрошую, так, заборонив архімандрита з Криму Гавриїла Анисимова за спільну службу з екзархом Константинопольського патріархату.
Березовський.
Подібна заборона нещодавно була і від і в нас на Волині. Зокрема, таку ж заборону отримав Олександр протоієрей Олександр Колб від правлячого архієрея У П Ц М П на Волині. Як ви загалом розцінюєте ці заборони і чому, власне, вони зараз так активізувалися? Це стало після того, коли в Московській патріархії Кирило заборонив теж відомого в релігійних колах Кирила Говоруна, Говоруна, перепрошую.
Дивіться, ну насправді це дійсно все з одного, можна так сказати, з одного кола. В чому справа? У П Ц, яка є і була, і залишиться назавжди частиною Московського патріархату, інакше не може вона існувати сама по собі, ну тобто звідки пішла, так воно, такою вона і є. Вона дублює кроки, які йдуть з Кремля. Зокрема, дублює кроки щодо стосунків з Константинопольським патріархатом, які вони засудили у вісімнадцятому році за те, що Константинополь вирішив проблему з розколом в Україні і було створено П Ц У. Для Московського патріархату це, ну, дуже велика, скажімо, була поразка в тому році, і, відповідно, вони заборонили будь-які контакти представників Московського патріархату з Константинополем. І знову ж зараз, враховуючи те, що ці стосунки е, так чи інакше відбуваються, тому що є представництво Московського Константинопольського патріархату в Києві, є контакти, є старі контакти. Тим більше, що екзарх е, е, Вселенської патріархії є сам родом е, з, е, з Московського патріархату. Тобто ці контакти є, бачаться, спілкуються, разом служать і порушують норми, які були прийняті в Московському патріархаті, відповідно в У П Ц. З іншого боку, треба зрозуміти, що е, саме в середовищі такого проукраїнського крила, яке існує, і воно не є одно, скажімо, об'єднане в якусь структуру, воно швидше нагадує якийсь рух, в середовищі, власне, У П Ц М П, вони намагаються якось, скажімо так, налагоджувати контакти з Вселенською патріархією і якось шукати можливості, варіанти, як їм вийти з тої ситуації, які вони склалися. Просто перейти до П Ц У далеко не всі хочуть, вони хочуть якогось такого організованого, якби, умовно кажучи, другого об'єднавчого собору, і хочуть участі в цьому, власне, Вселенської патріархії. Як, що з того буде, як це буде відбуватися, не, не зрозуміло, але в цих ситуаціях ще раз керівництво У П Ц М П підтверджує, що вони, по-перше, М П, по-друге, що вони просто тупо виконують завдання, які приходять їм з Москви, і тут варіантів нема. А з, з отцем Гавриїлом ще вийшла ситуація така, що в тому указі, наказі неправильно вказали його прізвище, що він так посміявся, і сам це, цей документ він назвав для себе таким, скажімо так, як відзнакою, як честю, що його за це карають, тобто за цілком е, законну право служити, але карають на підставах не зовсім незаконних. Так. Так тому, власне, як він сказав, що цей документ щодо нього не стосується, бо неправильно його прізвище там вказано.
Ну і водночас його відсторонили з посади намісника Ставропігійного чоловічого монастиря в Севастополі. Чи взагалі ми можемо говорити, що, наприклад, У П Ц М П і Онуфрій має хоч якийсь вплив на ситуацію в єпархіях у Криму?
Немає, напевно, що особливого впливу. Так само немає впливу особливо на ті території, які на Сході під окупацією. Єдине, що, знаєте, якби, скажімо так, вони є васалами пана, який сидить в Кремлі. Той пан собі що хоче, то робить, так? Відповідно, він поставив до Криму нового митрополита, так, причому не рядового митрополита. Але ж в Києві, в Київській митрополії Московського патріархату ніхто не відреагував на це. Е, Вони зроблять певні зміни на Сході, вони на це не реагують. Вони не реагують на тих сепаратистів, натомість реагують е, на відвертих сепаратистів, яких ес бе у зловили, які самі відверто е, підтримують окупаційну владу. Але в той же час вони реагують на тих всіх, які намагаються йти на діалог з П Ц У і які намагаються йти на діалог з Вселенською патріархією. Тобто, ну, якби скажімо так, ну, дуже важко довести, як то, знаєте, як в тому старому анекдоті, Штірліц давно не був так близький до провалу, як в цій ситуації вкотре. Ось. І е, насправді Крим для них е, віддавна не був їхньою вотчиною, тому що ще до окупації Криму е, там вплив Московської патріархії був надто сильний, і е, хоча, звичайно, і владика Лазар був членом синоду, але от ми бачимо зараз, його усунули, а в якій ролі він зараз є для У П Ц М П? Чи він далі залишається кримським митрополитом, відповідно, бо в них ніяких змін не відбулося, чи ні? Якщо він далі залишається, то питання до нього самого, яку позицію він займе. І також питання щодо цього монастиря є цікавим, тому що цей монастир, він такий, е, свого часу я мав можливість спілкуватися з отцем Гавриїлом, е, вони ж вже під час окупації займали проукраїнську позицію і тому мали постійні проблеми з, з окупаційною владою. І ось зараз ця ситуація ще раз ускладнюється, тобто е, У П Ц не зможе стати на захист цього монастиря, натомість вона стає на позицію, власне, Московського патріархату і усуває, усуває намісника, який зайняв проукраїнську позицію. Ну, от що ще треба доводити?
Пане Тарасе, цікаво, а де наразі монахи цього монастиря, оскільки сам архімандрит Гавриїл, ми так розуміємо, десь в Києві або в Київській, принаймні, митрополії, а де решта ченців?
Ну, я думаю, що якась частина там є. Я думаю, що там відбудуться певні якісь зміни, що буде поставлений новий настоятель монастиря, вже чисто з боку Московського патріархату, можливо, навіть з Росії когось пришлють, щоб мати це все під контролем. І, власне, це буде подібно, як і з Києво-Печерською лаврою. Лавра фактично почастково по частинах, по частинах повертається знов під владу держави, але монахи Московського патріархату є, і ніхто їх е, нікуди, як би скажімо так, не дів. Вони не спішать переходити до П Ц У, і вони е, навіть от коли зараз е, деколи пишуть е, про владику Павла Лебідя, що він є колишній намісник, він не є колишній намісник, він є діючий намісник, просто він є намісник монастиря Московського патріархату, але вже не є намісником Лаври, е, бо зараз він є під слідством і в суді, тобто він не може виконувати звідти свої обов'язки. Хоча, зрештою, вплив він і надалі має досить сильний і на церковне життя, в тому числі на монаше, монаше життя монахів Лаври досить сильний має.
Що ж, дякуємо, пане Тарасе, за ваші коментарі. Релігійний експерт Тарас Антошевський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися, зокрема, про те, чи дійсно Верховна зробила, Верховна Рада зробила перший крок до заборони У П Ц М П в Україні і що і яким чином на це будуть реагувати в самій церковній структурі. Дякуємо вам, на все добре.